Сурков Денис, 28-й, 14-й Таймаров Андрій, 7-й Шевченко Віталій, 5-й Шевченко Олександр і 33-й Щербаха Олександр. По часу в першому таймі рахунок поки що 0-0 на табло. 38-й номер скидає. Ось небезпечний момент. Петров. Юкі з м'ячем. З Годуновим зіграти. Юкі, 8-й номер. Виходить. З Годуновим зіграти. 38-й номер. Юкі передає пас на Малецького. Ну що ж, команда Козаки. 12-й номер у воротах Скляренко Дмитро. Відіграють. Ну що ж, команда Козаки. 12-й номер у номер одразу в спину його зустрічає гравець, не дає розвернутися.
Прострільна передача від виборюють м'яч. Непогана прострільна передача і ледве не заїжджають. Доводиться повертатися назад аж на Прокопця. Петров, перехоплення, не вдається удар, де повз ворот розпочати свою атаку. В них це вдається. М'яч у UKI. Зараз перехопили ініціативу пробивати. Двоє гравців у стінці. Проходить цей удар, але голкіпер відбиває його. Ракету. Перехоплення від команди UKI. Небезпечно. Бити. Пробиває, влучає у стінку і другим ударом забиває. І от ми бачимо, який момент небезпечний. Сам, але влучає у стінку. Ще одна чудова нагода для Малецького. Межі майданчику. Знову підключають Лещенко, удар і серйозна боротьба зараз між командами. Ми бачимо на табло 2-2. Останні секунди. 7 секунд. Секунди на завершення і все. Лунає свисток арбітра. Матч завершений.